Ти коли-небудь зупинявся, щоб уявити, яким насправді буде небо? Більшість людей думають про красу, радість і про перебування у Божій присутності. Але чи замислювався ти над тим, чого там більше ніколи не доведеться робити? Ми знаємо, там не буде болю і сліз. Але це лише початок. Сьогодні ми відкриємо шість речей, яких не буде на небесах, і деякі з них можуть здивувати тебе. Це не вигадки, а істини зі Святого Письма, сповнені надії. Якщо ти коли-небудь мріяв про світ без гріха, страху і жалю, це послання саме для тебе. Залишайся до кінця, бо четвертий пункт може торкнутися твого серця глибше, ніж ти думаєш. Почнемо з першого. На небесах нам більше не доведеться працювати чи виконувати повсякденні обов'язки. Уяви собі день без стресу і відповідальності, без будильників, дедлайнів, рахунків і тиску. Лише спокій, який ніколи не зникне. Сьогодні життя вимагає від нас занадто багато. Ми працюємо, дбаємо про рідних, платимо рахунки, лагодимо поломки і намагаємось відпочити, коли випадає можливість. Хтось прокидається вже втомленим, а хтось лягає спати з відчуттям пригніченості. Багато з нас постійно за чимось женуться, але так і не доходять до фінішу. Та на небесах це закінчиться. У посланні до Євреїв чотири, дев'ять сказано: «Отже, залишається відпочинок суботній для Божого народу». Подумай над цим. Відпочинок – це не просто сон чи вихідний. Це вічний, досконалий спокій. Там не буде гонки за виживання, нескінченних списків справ, рахунків чи виснаження. Тут ми працюємо, щоб вижити. Там ми будемо жити у радості. Після гріхопадіння праця стала важким тягарем. У Бутті три години сімнадцять хвилин Бог сказав: «Проклята земля через тебе, у поті лиця твого ти їстимеш хліб». З того часу робота стала випробуванням, але в раю цього більше не буде. Замість виснажливої праці буде божественне покликання, яке приносить радість, а не втому. Ми будемо служити Богові не тому, що мусимо, а тому, що любимо Його. В Об'явленні двадцять два написано: «І нічого вже не буде проклятого, слуги Його будуть служити Йому». Але це служіння не буде виснажливим. Воно буде наповнене славою й радістю. Ми побачимо Його обличчя, і Його ім'я буде написане на наших чолах. Там не буде ночі, не потрібні будуть ані світильники, ані сонце, бо сам Господь стане нашим світлом. І ми будемо царювати з Ним повіки вічні. Служіння Йому – це не труд, а найвище поклоніння. Уяви собі, жодних податків, жодних нескінченних нарад, жодної гонки за зарплатою і страху перед майбутнім. Бо на небесах наш завтрашній день – це сам Ісус. Пророк Ісая шістдесят п'ять, двадцять один, двадцять три малює дивовижну картину. Люди будуть будувати доми й жити в них. Вони посадять виноградники і будуть їсти плоди своєї праці. І ніхто не відбере в них те, що вони створили.
Як дерево живе довгі роки, так і народ Божий буде жити повноцінно та плідно. Його обрані будуть насолоджуватися плодами своєї праці. Їхній труд ніколи не буде марним, а їхні діти не пізнають страждань. Це буде народ, благословенний Господом, разом зі своїми нащадками. Так, на небесах буде справа, але вона не буде виснажувати. Там зусилля приносять радість, а не втому. Там є мета, але немає тиску. Є діло, але без знесилення. А головне, там буде мир, який не зникає. І тому, коли тобі занадто важко і боротьба здається безглуздою, згадай, Бог пообіцяв нам справжній відпочинок. Не просто паузу, а досконалий, вічний спокій. Місце, де зникають усі тягарі, і залишається тільки радість. Це і є небо. А тепер перейдемо до другого. На небесах ми більше ніколи не будемо плакати і не будемо відчувати болю. Чи доводилось тобі плакати так, що не залишалося сил дихати? Чи відчував ти такий біль, коли навіть для молитви бракувало слів? Ми живемо у світі, де постійні прощання, де серця розриваються, а сльози течуть у тиші. Біль може проявлятися в тілі або ховатися глибоко всередині. Вона приходить, коли йде той, кого ти любиш. Вона залишається після зради. Вона наповнює лікарняні палати, витає над могилами і звучить у мовчанні порожнього стільця за столом. Але уяви, є місце, де цього більше не буде. На небесах ми більше ніколи не проллємо жодної сльози. Ми більше ніколи не відчуємо тієї гострої болі в серці. Нам більше не доведеться промовляти останнє слово «прощавай». В Об'явленні двадцять один, один, п'ять міститься одне з найсильніших і найвтішніших Божих обітниць. Там сказано, старий світ зникне, і Бог створить нове небо і нову землю. Не буде моря, не буде розділення. І з неба зійде святий город, новий Єрусалим, сяючий, мов наречена у день свого весілля. І тоді пролунає голос із неба, від якого завмирає подих, Бог житиме серед свого народу. Не десь далеко, не прихований у хмарах, а поруч. Він оселиться зі своїм народом. Ми будемо належати йому, і він буде ближче, ніж ми могли собі уявити. А найбільше торкає серце те, що сам Бог зітре кожну сльозу. Не хусткою, не людськими обіймами, а своїм ніжним, зцілюючим дотиком. Не буде більше смерті, не буде горя, ні плачу, ні болю. Все, що колись тиснуло на нас, зникне назавжди. А той, хто сидить на престолі, скаже: «Ось, я творю все новим». Уяви, сам Бог власними руками зітре твою останню сльозу. Кожен біль, кожне розбите серце, кожне німе страждання – усе щезне. На землі ми занадто часто говоримо «прощавай». В аеропортах, біля лікарняних ліжок, на похоронах. Іноді це слово приходить несподівано, залишаючи рану, яка не загоюється. Але на небесах такого більше не буде.
В один Солунян чотири, тринадцять, вісімнадцять Павло пише: ми не повинні сумувати, як ті, хто не має надії. Адже ми віримо, Ісус помер і воскрес, а отже й ті, хто помер у ньому, оживуть. Він додає, коли Христос повернеться, пролунає гучний наказ, голос Архангела і сурма Божа. І першими воскреснуть ті, хто заснув у Христі. А потім і ми, живі, будемо підняті разом із ними в хмарах, назустріч Господу. І від тієї миті назавжди будемо з ним. Ось чому Павло говорить: утішайте одне одного цими словами. На небесах більше не буде зірваних свят. Не буде самотності. Не буде порожніх місць за столом, які нагадують про тих, кого з нами вже немає. Замість прощань – вічні зустрічі. Мати, яка втратила дитину. Дружина, що прокидається в тиші. Солдат, який не повернувся додому. Друг, який плакав у самотності. Всі вони воскреснуть. І ми також. Ми знову обіймемо одне одного. Ми будемо усміхатись. Ми стоятимемо разом у Божій присутності та вічно славитимемо Його. Пророк Ісая двадцять п'ять, вісім, дев'ять говорить так: Господь назавжди переможе смерть і ніжно зітре сльози з кожного обличчя. Він зніме ганьбу зі свого народу. Сам Господь це сказав, і це неодмінно збудеться. У той день люди радісно вигукнуть: ось Він, наш Бог. Ми надіялися на Нього, і Він нас спас. Радійте й веселіться у спасінні, яке Він дарував. А тепер, третє. На небесах не буде гріха і навіть спокуси до гріха. Ти коли-небудь питав себе, чому я роблю одні й ті самі помилки знову і знову? Навіть якщо ми щиро любимо Ісуса, ми все одно оступаємось. Ми живемо у світі, сповненому болю та спокус. Навіть найвірніші падають. Ми боремось, просимо прощення, обіцяємо змінитися, і вже наступного дня боротьба починається знову. Але є добра новина, ця боротьба не перейде з нами у вічність. Ми більше ніколи не згрішимо. І, що ще дивовижніше, у нас навіть не буде бажання згрішити. Там не буде внутрішньої війни між тілом і духом. На небесах цього вже не буде. Ця війна закінчиться в ту саму мить, коли почнеться вічне життя. У один Коринфянам п'ятнадцять, п'ятдесят, п'ятдесят сім Павло пояснює це надзвичайно ясно. Наші теперішні тіла, крихкі й тимчасові, не можуть успадкувати Царство Боже. Але є таємниця, ми не всі заснемо, але всі змінимося. В одну мить, у мить ока, при звуці останньої сурми все переміниться. Мертві воскреснуть і вже ніколи не помруть. А ми, живі, теж станемо новими. Те, що було слабким, стане сильним.
Те, що було смертним, стане вічним. І тоді ми побачимо всю правду: смерть переможена, гріх втратив силу, закон більше не засуджує нас. І все це завдяки перемозі, яку здобув для нас Ісус. Ти розумієш? Ми змінимося. Та частина нас, яка падала, сумнівалась і грішила, зникне назавжди. Замість неї з'явиться щось святе, прекрасне й вільне. Не буде прихованих гріхів. Не буде провини, що роз'їдає душу. Не буде безкінечних обіцянок «я більше так не зроблю», за якими знову йшло падіння. Не буде різких слів, егоїстичних думок чи блудного погляду. З тієї миті, як ми війдемо в небо, битва завершиться. Послання до Римлян сім, вісімнадцять, двадцять п'ять дає чітку картину цієї боротьби і тієї свободи, яка нас чекає. Навіть коли ми щиро хочемо чинити правильно, інша сила тягне нас у протилежний бік. Ми можемо любити Божий закон, але щось усередині знову відтягує назад. Це наче постійна внутрішня війна, яка тримає нас у пастці звичок. Павло говорить про це прямо: «Нещасна я людина. Хто визволить мене від цього тіла смерті?» І тут же відповідає: «Благодаріння Богові через Ісуса Христа, Господа нашого». Визволення приходить через Ісуса Христа, нашого Господа. Це переломний момент. Зараз ми часто розриваємось усередині, розум прагне йти за Богом, а людська природа тягне до гріха. Постійна напруга. Але на цьому все не закінчується. У Римлян вісім, один, два є обітниця: немає тепер жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі, бо закон Духа життя у Христі звільнив тебе від закону гріха і смерті. Так, сьогодні ми боремося. Але на небесах війни більше не буде. Не буде таємних залежностей. Не буде ненависті до себе. Не буде повторюваних молитов прощення за одну і ту саму помилку. Гріх залишиться позаду, бо він не може існувати в Божій присутності. В об'явленні двадцять одна година двадцять сім хвилин сказано ясно: у місто не війде нічого нечистого, тільки ті, чиї імена записані в книзі життя Агнця. І серед них будемо ми, очищені, зцілені, оновлені. Тож якщо ти втомився боротися, якщо тебе тисне вина, якщо ти знову впав, тримайся істини. Ти ще не вдома. Але коли увійдеш, боротьба закінчиться назавжди. А тепер четвертий пункт. На небесах не буде шлюбу в тому вигляді, в якому ми його знаємо сьогодні. Багато хто запитує, якщо я був одружений чи заміжня, чи продовжаться ці стосунки у вічності? Якщо я сильно кохав когось, чи будемо ми разом там? Це дуже особисте питання, особливо для тих, хто прожив життя поруч із чоловіком чи дружиною, пройшов труднощі та збудував історію кохання. Ісус дав несподівану відповідь. У Матвія двадцять два, двадцять дев'ять, тридцять два, коли садукеї запитали його про шлюб після Воскресіння, він сказав: «Ви помиляєтесь, не знаючи писань ані сили Божої. Бо у Воскресінні не женяться і не виходять заміж, але перебувають як ангели на небесах». І потім нагадав: Бог не Бог мертвих, а живих.
Бог Авраама, Ісака і Якова. Що це означає для наших земних стосунків? Це означає, що на небесах ми не будемо в шлюбі так, як звикли, але не відчуємо втрати. Навпаки, любов там буде глибшою, ніж усе, що ми знали тут. Не буде ревнощів, суму чи відстані, лише досконала близькість між нами й із Христом. На землі шлюб – це дар. Він відображає щось більше, глибоке завоювання Христа зі своєю нареченою, церквою. В Ефесянам п'ять, двадцять п'ять, тридцять два сказано: «Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву та видав себе за неї, щоб представити її перед собою славною, без плями чи зморщки». Це вказує на вищу реальність, до якої ми прагнемо. І на небі ця любов буде завершеною. Як Христос піклується про церкву, так і чоловіки покликані любити своїх жінок з відданістю, як власне тіло. Бо ніхто не ненавидить своє тіло, а доглядає і шанує його. Так само Христос шанує свій народ, бо ми – його тіло. Саме тому Писання говорить: чоловік залишить батька й матір і прилепиться до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Але Павло пояснює цю таємницю, вона глибша і про Христа з церквою. Таким чином, хоча шлюб на землі не триває в вічності, він відкриває шлях до чогось ще прекраснішого. Ісус – жених, а ми – його наречена. Колись церква постане перед ним в абсолютній красі єдності, назавжди з'єднана з ним. Об'явлення дев'ятнадцять, шість, дев'ять малює цю небесну весільну картину. Іван чує голос великої громади, як шум моря або грім, Алілуя! Господь Бог всемогутній царює. Зійшла весільна гостина Агнця. Наречена, церква, готова. Вона одягнена в чистий, сяючий льон, що символізує праведні діла Божого народу. І ангел говорить: запиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І додає: це правдиві слова Божі. Це означає, земний шлюб завершується на порозі раю, але поступається місцем союзу набагато вічнішому. У вічності ми не будемо подружжям у звичному розумінні, але любитимемо одне одного глибше, чистіше, щиріше, без страху, без відстані, без болю. А найголовніше, ми будемо навіки поєднані з тим, хто полюбив нас ще до того, як ми пізнали його. Ісус – наш жених. Він прийме свою наречену на бенкет, який ніколи не закінчиться. А тепер п'ятий пункт. На небесах нам більше не знадобляться віра і надія. Принаймні, не так, як тепер. Чи доводилось тобі волати до Бога, не знаючи, чи чує Він? Чи молився ти крізь сльози, тримаючись за надію, коли відповіді не було? Сьогодні ми живемо вірою. Ми продовжуємо довіряти. Ми тримаємось надії, навіть коли не бачимо кінця. Ми віримо в обітниці, які ще не здійснилися.
Але одного дня все зміниться. На небесах віра вже не буде потрібна так, як зараз, бо ми побачимо все на власні очі. Надія здійсниться повністю і назавжди. Усі сумніви, страхи і запитання зникнуть. Зараз ми ніби дивимося крізь тьмяне скло. Ми віримо у Спасителя, якого ніколи не бачили. Ми уповаємо на дім, де ще не були. Така природа віри. Ось у чому краса надії, вона допомагає йти вперед, навіть коли фініш не видно. Але одного дня туман розвіється. Завіса підніметься. І ми побачимо обличчя того, в кого вірили. Все, за що ми трималися вірою, стане реальністю. У один Коринтян тринадцять, дев'ять, тринадцять це перетворення описане чудово. А тепер залишаються віра, надія і любов, але найбільша з них – любов. Чому так? Тому що віра і надія – це інструменти дороги, тимчасові дари, які допомагають нам не зупинятися. Але коли ми, нарешті, будемо вдома, у вічності, вони вже не знадобляться. Наші очі побачать те, у що серце вірило все життя. Усе очікування завершиться в самому Божому присутності. І це ще не все. На небесах зникне не лише потреба у вірі й надії. Там не буде страху. Не буде тривоги. Не буде тяжкого тягаря занепокоєння. Тут, на землі, життя сповнене невизначеності. Ми запитуємо себе, а раптом усе розвалиться? А якщо я втрачу когось? А якщо не впораюсь? Але в раю всі ці, а раптом щезнуть назавжди. Ісая тридцять п'ять, вісім, десять малює яскраву картину. І буде там дорога свята, лише викуплені Господом ходитимуть нею. І вони війдуть у Сіон із співом, і на їхніх головах буде вінець вічної радості. Радість огорне їх, а смуток і зітхання зникнуть зовсім. Ти розумієш? Смуток щезне. Страх піде. Той важкий подих, який ти носив у собі, зникне, як тінь на світанку. Багато з нас жили з тривогою роками, проходили крізь бурі невизначеності, молилися тремтячими руками і пораненим серцем, трималися за надію, навіть коли вона здавалась тонкою ниткою. Але коли ти увійдеш у небо, цей тягар впаде. Питання зникнуть. Страх розчиниться. Тобі більше не доведеться вірити, не бачачи. Бо ти стоятимеш обличчям до обличчя з тим, кому довіряв увесь цей час. І тоді ти зрозумієш, воно було того варте. Кожен крок, кожна безсонна ніч, кожна сльоза, що падала в темряві, кожен шепіт, Боже, будь ласка. Усе це зникне. А на його місце прийде сам Бог, який прийме тебе з радістю, що перевищує твої найсміливіші уявлення. В Об'явленні двадцять один, три, п'ять ми чуємо одне з найніжніших і найсильніших обітниць. Іван пише: «І почув я гучний голос із престолу, ось оселя Бога з людьми, і він буде жити з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, і буде їхнім Богом».
А далі слова, які торкають серце, і Бог зітре кожну сльозу з їхніх очей. І смерті більше не буде, ані смутку, ані крику, ані болю, бо перше минулося. А той, хто сидить на престолі, каже: «Ось, я творю все новим». І додає: «Напиши це, бо слова ці правдиві й вірні». Там не буде потреби у вірі, бо ми побачимо його. Не буде потреби в надії, бо все звершиться. Не буде страху, бо Бог буде з нами навіки. А тепер шостий пункт. На небесах ми більше не будемо обмежені часом і віком. Чи доводилося тобі відчувати, що час вислизає крізь пальці? Дивитися в дзеркало і питати себе, куди поділися роки? Ми старіємо, сповільнюємось, відчуваємо тиск дедлайнів і біль минулих сезонів. Тут час керує всім. Ми живемо за будильниками та розкладами. Відчуваємо, як сили зникають, як тіло слабне. Ми часто кажемо, час летить, хотілося б його більше. Але в раю час більше не буде владний над нами. Він не визначатиме нас. Ми не будемо поспішати. Ми не будемо відчувати, як сили залишають нас. два Коринтян п'ять дає нам погляд у майбутнє, наше земне тіло, немов намет, тимчасове житло, яке старіє і руйнується. Але Бог приготував для нас дім, вічний, нерукотворний, на небесах. Поки ми живемо в цих тілах, ми стогнемо, відчуваємо крихкість і втому. Але в серці прагнемо більшого, чогось вічного, незруйнованого. І це вже приготував для нас Бог. Коли ми одягнемось у небесні тіла, усе слабке і тимчасове зникне. Його місце посяде сила й вічність. Усе смертне буде поглинуте життям, яке ніколи не закінчується. І щоб ми були впевнені в цьому, Бог уже дав нам свого духа, як завдаток, як гарантію того, що всі його обітниці збудуться. Тут, на землі, ми обмежені часом. Але в раю ми вийдемо за його межі. Не буде більше тикаючих годинників. Не буде поспіху. Не буде тривоги за завтрашній день. Не буде днів народження, які нагадують, як швидко минають роки. Ти більше ніколи не подумаєш, що час спливає, бо він не спливатиме. Ти не відчуєш, що запізнився чи втратив момент. У раю час поступиться місцем вічності. Уяви поклоніння, яке ніколи не потрібно буде завершувати. Пізнання без меж. Стосунки без терміну. Кожна мить буде повною, насиченою, без тиску і поспіху. У Божій присутності ми матимемо весь час світу, і навіть більше. Уяви розмови настільки глибокі і справжні, що їх не доведеться переривати. Не буде більше поглядів на годинник. Не буде страху старіння. Не буде відчуття, що тіло виснажується. Лише вічна молодість. Нескінченна сила. Радість, яка не тьманіє.
Филип'ян три, двадцять, двадцять один дає нам цю потужну обітницю – наше справжнє громадянство на небесах. Ми з нетерпінням чекаємо Спасителя, Господа Ісуса Христа. Своєю силою, тією самою, якою Він підкорив собі все, Він перемінить наші втомлені тіла і зробить їх подібними до свого славного воскреслого тіла. Подумай про це, наші теперішні тіла, зі всіма обмеженнями, болем і втомою, одного дня будуть повністю змінені. Вони стануть як Його, наповнені життям, красою й силою. Ісус переміг смерть, щоб більше ніколи не вмирати. Це і є наше майбутнє. Більше не буде сумних днів народження. Не буде свічок, що нагадують про час. Лише вічність у Його присутності. Натомість ми війдемо у вічність, де кожна мить буде наповнена Божою присутністю. В Об'явленні двадцять два, один, п'ять Іван малює вражаючу картину вічного життя. Він бачить ріку, чисту, як кришталь, що витікає від престолу Бога Ягнця. Вона протікає посеред небесного міста. По обидва боки – дерево життя, яке приносить нові плоди щомісяця, а його листя приносить зцілення народам. Не буде більше прокляття. Не буде болю чи руйнування. Престол Бога стоятиме там, і його слуги служитимуть йому вільно і з радістю. Ми побачимо його обличчя. Його ім'я буде написане на наших чолах, знак того, що ми належимо йому навіки. Не буде ночі. Не потрібні будуть лампи. Не потрібне буде сонце. Бо сам Бог стане нашим світлом. І ми будемо царювати не мить, не короткий період, а навіки вічні. Дозволь цій істині проникнути у твоє серце. Це не тимчасова втеча, не коротка молодість, не миттєвий спалах сил. Це вічне життя з оновленими тілами, з радістю, яку ніщо не зруйнує, з силою, яка ніколи не ослабне. У раю не буде бігу з часом, не буде виснажених м'язів, не буде тиску все встигнути. Ти більше ніколи не скажеш: хотів би мати більше часу, бо часу буде безкінечно. Уяви, ти більше ніколи не відчуєш, що Бог далеко. Ти більше не будеш сумніватися, чи Він чує твої молитви. Тобі не доведеться поклонятися крізь біль і сльози. Бо на небесах ми вже не будемо благати, щоб Бог почув. Ми будемо стояти просто перед Ним. Ми не просто будемо співати про Нього, ми будемо співати Йому, обличчям до обличчя. Ми впадемо перед Його престолом, не в уяві, не в надії, а з широко відкритими очима і трепетом. І знову в Об'явленні двадцять один сказано: ось оселя Бога з людьми. Він буде жити з ними. Вони будуть Його народом, і сам Бог буде з ними, і буде їхнім Богом. Його присутність більше не буде тим, що ми шукаємо. Це стане нашим домом, нашою вічною реальністю.
Не буде сумнівів, близько він чи ні. Не буде пустих сезонів. Не буде відчуття мовчання. Його світло наповнить усе. Його слава торкнеться кожної частини нас назавжди. Псалом п'ятнадцять годин одинадцять хвилин обіцяє: «Ти покажеш мені дорогу життя, повнота радості перед обличчям Твоїм, блаженство в Твоїй правиці навіки». Це майбутнє, яке нас чекає. І якщо це послання торкнулося твого серця, якщо ти відчуваєш тугу за домом, за вічністю, не ігноруй цього. Можливо, твоя душа вже давно сумує за небом. Просто зупинись і запитай себе, чи готовий я зустріти його. Поділися цим відео з тим, кому потрібна надія. Можливо, з тим, хто загубився. Можливо, з тим, кому треба нагадати, це життя не кінець. Одного дня ми будемо з Богом вічнавіч. Небо реальне. І одного дня ми повернемося додому. Напиши в коментарях: «Я чекаю небо», нехай це стане твоїм свідченням. Підтримай канал підпискою, щоб не пропустити нові послання. Твоя активність допоможе Слову Божому поширюватися ще далі.